Друзі, сьогодні дуже лайтовий випуск, такий легкий, як звук цієї чаші. Не буде ніякого спорту, ніякої мотивації, я просто розкажу про своє хобі. Воно взяло початок десь з далекого дитинства, коли моя мама дружила з одним хлопцем з будинку культури. Так. І він був скульптором. Можливо, він ще є скульптором, можливо, він взагалі ще є. Не знаю, мені це не дуже цікаво. Є просто деякий спогад, коли він приходив до нас додому, а я дивився в акваріум, там плавали рибки, мені було, може, років 8-9, і я з пластиліну пробував переліпити рибок, і в мене дуже добре вдавалося повторити їх. От, і він тоді сказав, що в мене талант передавати форми. Потім в якийсь момент це переросло в школу мистецтв. Я 3,5 роки ходив на малювання, і там теж був кружок скульптури. Я багато взагалі <laughs> прогулював, тоді таким невіглаством займався. Скульптури було мало, і ще я й половину прогуляв, але трошечки щось знову починало зсередини це підійматися, і мене знову тягнуло до цього. Потім була полімерна глина, і я робив такі маленькі сережки різні, такі фігурочки. Класно, до речі, виходило, теж дуже добре передавав форми. І потім це переросло в чайні вироби, чайне приладдя. Я дуже люблю робити чайнички, експериментувати з формами, зручність, форма, розмір, фактура, якісь особливі свої підписи люблю робити. Люблю робити піали, люблю робити чаші справедливості, різні чайні фігурки, маленькі, зменшені варіанти чайного посуду, декоративні, як чайні фігурки. Ось, так що для мене чай – це не просто якийсь напій, це не просто стимулятор, хоча з самого початку я зайшов в чай якраз через його стимуляцію, підйом енергії, це допомагало мені якийсь час тренуватися, і зараз це допомагає. Я перед тренуваннями так і п'ю чай. Спочатку це були якісь дуже сильні, гидкі передтренувальні комплекси, потім це перейшло в каву, а зараз в чай. Так, я користуюсь стимуляторами вже більш на такі благосній енергії, хоча це стимулятори, це насправді <laughs> не про благость, але зрушення в цю сторону йдуть. Так, для мене чай – це, по-перше, стимулятор, по-друге, це зосередженість, увага в процес, це медитація. Мені подобається його смак і це деякий ритуал. Я зайшов в чайну церемонію саме Через те, що мене наповнювало сам ритуалізм, увага до деталей. Я міг би просто заварювати в чашці чай навіть пуер і нормально, ну, якби проварювати можна його, в термосі заварювати, але оце от ритуальність, вона привела мене до деякого рівня порядку. Порядку в голові, порядок простору, от як в тебе все знаходиться на чайній дошці, як ти вмієш цим керувати. Це ж по факту, да, от невеличка така частина матерії, але вона має бути підлаштована під тебе, має бути зручно. Ось, і мені дуже подобається цей ритуальний момент. Якщо в плані духовного розвитку ритуалізм – це дуже низький рівень, але в моєму житті він присутній і він більше про матеріальний порядок. Так, а от чайний посуд, друзі, я хочу показати результати роботи навпротязі, мабуть, місяців 7. Це була попередня осінь, зима і частина весни. І тільки не так давно ці вироби, які висохли, підсохли, доточилися до того ідеалу, на який я здатен зараз. Потім вони поїхали в Вінницьку область майже за 300 кілометрів на обпікання, молочіння, глазурування. Приїхали до мене, і я готовий показати свою колекцію. От те, що в мене зараз є, окремо на кожен окремий виріб буде горизонтальний ролик, там по 1,5 хвилини, може, де я буду розказувати, ціни будуть, можеш мене придбати, можеш замовити, якщо щось сподобалось, але не повністю сподобалось. Хоч хочеться так, але трошки по-іншому. Ми можемо поспілкуватися, я залишаю свій інстаграм в описанні, пишеш мені і готовий прийняти замовлення від тебе на якийсь виріб. Але доведеться почекати, може, 2-3 місяці. Так, це такий процес накопичення фігурок, а потім я беру це все, коли багато, вже в ящик відправляю. Так, по одній, по дві, по три, по п'ять я так не роблю. Я спочатку збираю це все. О, дощик, друзі, такий грянув класний, прямо атмосферка, пушка під цей ролик такий легенький. Я вже напився чаю, тому в мене такий стан заряджений, класний. І я дуже кайфую от тактильно від посуду. Посуд дуже велике значення має. Не тільки сам напій, як він працює, якісний, неякісний, це все круто. Але ще є такий момент, як посуд і оцей ритуальний момент медитації, такої особистої практики, ну, кайфування в цьому просторі. От якийсь такий свій мікросвіт створюється на чайній дошці, що я дуже люблю. Ну що, погнали, покажу тобі буквально за 2-3 хвилини якісь міні-детальки, розкажу, що до чого. У мене там от дві полички заповнені чайним посудом, ще там в іншій кімнаті, ще на чайній дошці. Я покажу частину, буквально половину того, що маю. Пішли.
Дивись, кожен виріб Помолочений, додатково захищений природною глазур'ю, коров'ячим молоком. Ще є такий момент лощіння. Бач, воно блистить, це я вручну натирав стеком гладким, і оце все дуже багато часу, багато роботи. Хоча може здатись, що це якийсь простий виріб, це підставочка для свічки. В ідеалі тут мала бути така пімпочка, на яку насаджується свічка, щоб вона не йорзала, не падала. Ну, забув. Дивись. Все вручну, все стеком. Жодних лекал і відтисків якихось заготовок в мене нема. Хоча це теж прикольна ідея, можливо, я цим займусь. Ось ще така штука, дивись, який скат. Це чахе. Ось тут ще чахе. Це такі приладдя, в які насипається чай, а потім звідси він вже насипається в чайничок. Дивись, зміїний стиль. Що завгодно. Чахай. Отакі крутецькі, крутецькі такі чашечки з лієчкою. Для того, щоб наливати чай в чайничок. З чайничка сюди, розливати по піалам, сюди можна вставляти для додаткової фільтрації сито. Отакі вони фактурні. Я дуже люблю допрацьовувати фактурність. Це все, кожна оця вм'ятинка окремо робилася. Це не якийсь там збір цих штук, які оп, і 5 чи 10 вм'ятин з'явились. Кожна по черзі зроблена. Дуже велика робота пророблена. От мені дуже подобаються форми моїх чудернацьких чахаїв. Вони всі дуже круто працюють, друзі. Це феноменально, дуже зручно, класно. Ну що, пішли на другу поличку. Друзі, тут чайнички, дивись, які вони унікальні. Мені дуже подобається оця сакральщина. Оці от малюночки, вони просто десь з якоїсь пам'яті предків, не знаю, вспливають і робляться. Це моя доня ще робила всякі чайні фігурки, теж експериментувала з формами. Дивись. Ось це мені дуже подобається. Що я казав про рибок, так, що я переліплював. Дивись, яка черепашка. В неї, правда, голова така трошки на динозавра схожа, але наскільки тут деталізовано, гарно, класно воно зроблено. Це кришка така, велика кришка для великого крутого чайничка. Ой, обережно, друзі, подивіться на цей чайничок. Дивіться. Таке відчуття, що йому років 500 вже. Просто десь з гробниці Тутанхамона дістали. Я люблю таке все під старину. Тому поки що я не дивлюсь в сторону якихось кольорових глазурій. Полив. Дивись, маленький чайничок, але яка тут деталізація, друзі. На момент виходу цього ролика вже є в мене на каналі огляд цього чайничка. Все вручну, все деталізовано. Образ черепахи мій улюблений. Ось вона. Це моя пристрасть. Я це люблю.